Вітаю вас, мої шановні пані і панове, вітаю в Україні. Нарешті в Україну прийшла весна. Я буду намагатися розмовляти якомога гучніше, бо, як ви розумієте, я живу над трасою, навіть над світлофором, і тут постійно, постійно рух різного транспорту. Бачите, як прокидаються бруньки на каштанах. Трохи виблисне сонечко, я так гадаю, після Пасхи, бо саме після Пасхи до нас приходить тепло. І вони вистрибнуть, а потім і квіточки. Я дуже люблю, коли квітують каштани. Це таке гарне явище, це такі свічки білих квітів, обожнюю їх. Світла дуже погано знімати, але я намагаюся показати вам, що 9 година ранку і термометр показує 13 градусів. Вночі температура знижується, вночі температура десь так 8-7. Але чому я це все розказую? У мене є сподівання, що це західна орієнтація балкону, і після обід може винирнути сонечко, і температура трохи підвищиться. Для чого це мені потрібно? Та саме для того, щоб був величезний перепад температур. Балкончик дуже невеличкий, він ось так виглядає. Це скло, дерев'яна основа, і він, знаєте, <laughs> вітер гуляє з усіх сторін, бо, знаєте, ну, не дуже щільно зароблені тут щілини. Тому тут досить прохолодно. Але, як бачите, я винесла свої холодні рослини, винесла на лоджій, ой, на балкон, бо бачу, що їм вже стає жаркувато. Справді, що я буду робити з ними влітку, я навіть не уявляю, бо влітку в нас, як в Африці, в нас спека, у нас майже пустиня Сахара. У нас піднімається температура під 40, коли вітер є, коли вітру і немає, і геть немає дощів. Тому отакі мої рослинки, вони зазвичай трохи страждають. Але нічого, то все попереду і, як ото каже моя улюблениця Скарлетт, а про те я подумаю завтра. Сьогодні вони гуляють. По-перше, гуляє Сідерія джапоніка, яка не бачила прохолоди взимку, чогось я трохи лоханулась. Мені потрібно було її тримати в іншому місці, а вона зимувала в теплі. Сидерія джапоніка – це саме той фаленопсис, який потребує зимового відпочинку, зимової прохолоди. Ну, я ото так, знаєте, трохи лаханулась. Ну, то й нічого. Рослинка досить здорова, велика, як ви бачите, моїй сидерії вже декілька років, вона не маленька. Я вам показувала у Регінки набагато меншого розміру, але там квітне, бо я так думаю, що файні умови були. Сидиш, перевісився і ота целогіна крістата, яку я вам показувала вмираючу. І я казала вам, що пересаджу її, що я й зробила. Ось бачите, отаку формочку, не знаю, для овочів чи для хліба, для чого воно, я не знаю. Купила у відділку товари для дому. Туди, значить, оці всі отвори обклала спочатку кокосовим волокном длинним, щоб воно нічого не висипалося. Туди насипала мох разом з крупними кусками кори і поставила отак її. Як бачите, зверху її я також підклала оті кусминчики з пакету пінія з мікорізою. Побачимо, як вона буде реагувати на таку посадку. І пішла вона у прохолоду. До речі, на ніч я їх не заношу, єдине, що роблю, так це прикриваю віконця, щоб, не дай Боже, якщо буде мороз, щоб вони витримали і не померзли. Оце в мене Маздевалія ігнея, це холодниця, тому вона також гуляє тут. Як бачите, я її придбала на початку зими цієї, і вона добра, молодець, вона адаптувалася, он і корінці гарненькі в неї пішли, і нові зростики. От молодець вона в мене. Отам подалі зараз намагаюся дістати вам, стоїть іще одна маздевалія, які поділки я вам продавала. Оце найхудша поділка залишилась мені, але і вона, бачите, он також пустила гарненькі ростики. Тобто роблю висновок, що все ж таки маздевалії дуже люблять прохолоду і звишену вологість. А зараз якраз в Україні ідуть дощі, у нас дощить вже тиждень, і тиждень вони тут гуляють і насолоджуються. Оце гібридний дендробіум кутберсоні.
Він має отакий гібрид кутберсоні. Хтось на кутберсоні на салавесінце. Ну, якось так. Ну, як бачите, він має отакі гарненькі розові з білим квіточки. Дуже гарно виглядають. І, до речі, квітне він дуже-дуже вже давно. Оце я пересаджувала його нещодавно. Оцей подвійний горщик спеціально так посадила, бо саме цей дендробіум потребує в прохолоді і щоб, не дай Боже, не висохли його корінці. Тому цей горщик постійно стоїть ніжками у воді. Поділку від нього я повирізала в нього всі кейки, які були, та трохи там відпало в нього з горщика, то я посадила його отак одноразову таку посудинку, стаканчик, тут немає відтворів. Внизу крупні куски кори, а далі, як ви бачите, також мох з корою. І також на дні, он бачите, на дні постійно набрана вода. Отак йому подобається. Ну, це зробила я висновок для своїх умов. Отак подобається. Якщо у когось є поділки іншого кольору гібридних кутберсонів, то з радістю обміняюсь з вами. Мені дуже до вподоби ці дендробіуми. Вони дуже довго квітнуть. Так, є складнощі з їх утримуванням, але треба намагатися пристосовуватись і, вважаючи на те, що це в мене спроба 3 або 4, я вже навіть не гадаю, то трохи в мене, знаєте, просвітлення в голові є. З радістю обміняюся на кутберсоні іншого кольору. Сюди ж прийшли гуляти і мої неофінетії. Я вчора дивилася відео з Англії від Оленки. Вона жалілася, що в неї пересохли і сильно хрустять неофінетії. Я так зажурилася, бо мої хрустять завжди. Тому я й казала, що хочу всі свої неофінетії пересадити у горщики з корою. Ось для приміру один я вже пересадила. Але один кущик, бачите, я пересадила в кору із мохом, з отворами Горщик отакий. І ще тільки йде період адаптації, тож побачимо, якщо йому отак подобається, то і оці три підуть в таку саму посадку. А поки вони, не дивлячись на те, що вони всю зиму стояли дуже сухі, вони прокидаються, он вже, бачите, активні корінці в них. У цієї неофінетії мені навіть, знаєте, шкода упаковувати її в ґрунт, бо дуже красивий в неї манікюр, отакий рожевий. Як бачите, вона стояла впритул до лампи освітлення, і он, бачите, як вона підзагоріла. Але це нічого, це не опіки, це загар, це пігментація така, якщо буде трохи потемніше, то це все пропаде. Але мені подобається отакий загарчик, дуже-дуже до вподоби. Отут у мене ще одна конструкція є, яку я вам вже показувала. Це неофінетії. Зараз я отак приберу зайві горщики, щоб ви побачили. Це неофінетія у мене росте на отакому пеньку. Це сук із звичайного дерева, навіть не знаю з якого. Вон, бачите, оця неофінетія вже аж осюди опустила свій корінець, він також активний. Оце неофінетія з китайського лісу, з дерева знята і привезена. І вона, як на мій погляд, дуже невибаглива. А оце вже корейська, як і всі інші, також підсаджена сюди. І як бачите, он корінці прокинулися і також йдуть зріст. Квітувала із всіх цих неофінетій лише одна, мабуть, оця. Всі інші в моїх умовах іще жодного разу не квітували. Колись я так загорілася цими рослинами і думала, накоплю їх багатенько-багатенько, бо вони невеличкі, місця не займають, але ні. Купувати більше я їх не буду. Оце є в мене скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6 і, мабуть, досить. Треба дати ладу тому, що є, а тоді вже думати, чи потрібні мені ще неофінетії, чи може досить. Китайці, корейці, японці, вони висаджують неофінетії на кочки. Кочки робляться, є спеціальна така сіточка, така вона диркаста-диркаста, а потім на неї намотується длинне волокно моху сфагнуму і висаджується орхідейка, і зверху ще покривається шаром або двома цього длинного моху сфагнуму. У мене отут Ні, у мене у всіх стоять сіточки. Але як лайфхак для вас, якщо у вас немає сіточки, можна використати звичайну пластикову бутилку, обрізати її горлишком догори, маленьку, оту, що, знаєте, 0,3 мл або 0,5, але вона така вузенька і длинненька. От маківку зрізаєте, робите за допомогою ножа або цього, як його, що паяють, паяльника. Робите багато-багато-багато отворів і от таким самим чином лише кришечку на поверхневу частинку не накручуєте, а щоб залишалася там дирочка, і намотуєте на неї мох, а зверху всадите. І бачите, в мене не було длинного волокна, був мох сфагнум, але короткий. І я використала отакі сіточки, в яких зазвичай в магазинах продають овочі, фрукти. Бачите, от воно отак обгорнулося і тримає цей мох. І тут, і там, і навіть на оцьому піньочку я таким самим чином просто прив'язала звичайний лісовий мох. Отак можна зробити. Любі мої, я ще не навчилася швидко розмовляти українською, то російською я можу строчити як з кулемета. Українською мені ще не вдається так швидко розмовляти, бо все ж таки, знаєте, інколи приходиться підбирати слова, і мені не дуже хочеться використовувати суржика, але все рівно воно так виходить, тому не соромтеся, виправляйте мене, якщо я десь використала суржик, то поправляйте мені, як звучить це чи інше слово українською мовою. Бо мені дуже подобається чиста українська мова без використання російського суржику. І я намагаюся опанувати саме українську мову, тому потребую вашої допомоги. Якщо десь щось таке і ляпнула, то не соромтеся, виправляйте. Якби я українською тарахкотіла трохи пошвидше, то і відео получалися б покоротшими. Але, ну, зрозумійте, тому я пропоную кожному, бо мені дуже хочеться, щоб ви дивилися відео від початку і до кінця, бо буває таке, знаєте, ну, от я щось розповім таке корисне, ну, для когось, а людина подивилася початок і кінець, середини не чула і не бачила, а тоді в коментарях задає, звиняйте, дурні питання, бо саме про це я казала у своєму відео. Тому ви включайте на своїх гаджетах, У поверхневій частині екранчику є три крапочки, нажимайте на крапочку, вибирайте швидкість 1,5-2, і там я буду тарахтіти, як з кулемету. А взагалі мені дуже подобаються гібриди неофінетії з рінхостайлісами. Дуже подобаються, вони набагато крупніші, і квіти там крупніші. Ну, гарно квітнуть. Я вам нещодавно, до речі, показувала одну із них в квітучому стані. З цієї сторони гуляє пандурата, целогіна пандурата. Також підсипала їй отієї кори, як бачите, корінці не прокидаються, отак підсохлі і стоять, але зростають щіточки від новеньких зростів. От бачите, отакі риженькі, оце такі кончики в неї, коричневі. Вони живі і гарні. В неї ось цей зрост, на який я дуже-дуже сподіваюся, бо він іще не зрілий, а квітує ця целогіна із невизрілого росту. То дуже сподіваюся на те, що ну нарешті вона мені щось та й видасть. І он іще один зростик в неї росте. Вона тікає вже з горщика, бо в неї шаг ризоми величезний. І ну, от, заквітне добре, не заквітне теж непогано. Але прийдеться мені в щось її пересаджувати в таке, знаєте, як в корабель в якийсь длиннючий. І з цієї сторони іще одна крістата, крістата біла. Її назву я вам вже показувала минулого разу, як жалілася, що вони отакі в мене вереднючі. Отак вона, отаку має назву. Ну, ця виглядає набагато краще за звичайну крістату. В неї вони ростики гарно йдуть, і бульбочки такі налиті. Вона також зростає майже в такій самій посадці, просто в низькому горщику, і там напхано все підряд. І мох, і крупні, навіть дуже крупні куски кори, все підряд. І ще одна целогіна, яка катить вже мене з квітуванням третій рік, також гуляє тут. Назва цієї целогіни ось така. Як бачите, вона придбана у вересні 2019 року і наростила вже купу, цілу купу псевдобульб, але вона також не квітне. Оцим всім рослинам потрібна Зниження температур, потрібна висока атмосферна вологість і яскраве світло. Ну, саме все те, чого в мене немає. Але я вперта, і всі про це знають. Я буду намагатися все ж таки робити все можливе, все, що в моїх руках, щоб вони заквітли. Наближається Пасха, ми з вами всі готуємось. До речі, це друга Пасха у воєнному стані країни. І ми з вами вже не такі перелякані, немає вже отого розпачу. Особисто у мене зростає, з кожним днем зростає русофобія, бо кожного дня я впевнююсь, що нас оточували найпаскудніші люди на планеті. Ті люди, які називали себе браттями, ті люди, які клялися у любові, а виявились потворами, паскудами, і по-іншому їх не назвати. Їхні звірства, вони, знаєте, переплюнули своїм звірством, як мені здається, всіх. Але настане час, і кожен, кожен відповість за ці злочинні вчинки, які вони творили у нас в Україні. До речі, дорогенькі мої, а чи є у когось гарний рецепт пасочки, тільки не в інтернеті, а той, що ви випікали самі, саме сирної паски? Бо я печу зараз пасочки звичайні з корицею, з імбирем, з родзинками, з ванількою. Ну, звичайне дрожжове тісто. А мені щось так, знаєте, прийшло на думку, що хочеться сирної паски. Якщо є у когось гарний домашній рецепт вкуснючої сирної паски, то, будь ласочка, поділіться своїм рецептом зі мною. А на цьому, дорогенькі мої, моє шановне орхопанство, бажаю вам міцного здоров'я, витримки, віри, впевненості. Вирощуємо квіти до нашої перемоги, до нашого щасливого українського життя. Все буде Україна! Слава Україні! Слава героям! Слава її захисникам і захисницям! І смерть нашим клятим ворогам! Пока, до нових зустрічей! Не забудьте про вподобайки. Вам це нічого, а мені приємно.